Завжди Автопарк зі своїм новим надходженням. Це Kia Sportage шістнадцятого року. Офіційний автомобіль від першого власника. Об'єм двигуна один і сім, це дизель, пробіг всього-навсього сто двадцять сім тисяч. Ні жодного, точніше, шпакльованого або фарбованого елементу. Автомобіль весь в рідному окрасі, дуже доглянутий. По салончику ось такий текстильний салон, механічне регулювання сидінь, електрорегулювання скла та дзеркал. У нас тут механіка для тих, хто полюбляє старий добрий варіант їзди на автомобілі, мультируль, кондиціонер двохзонний. Все доглянуте, все робилось по регламенту в автомобілі, є сервісна книжка. Власник дуже-дуже слідкував за своїм автомобілем і продовжує слідкувати, поки його не продасть. Позаду багато місця, гарний стан, все чистеньке, доглянуте. Тут можна налаштувати все для вашого комфорту, зарядити телефон. Класний офіційний автомобіль, свіженький, доглянутий. Подивитись його можна за адресою Сумська два А, зробити тест-драйв і забрати додому.